Ми йдемо до вас щирим серцем, добрим людям защедрувати. Шановні господарі, благословіть щедрувати, наш край Савранський прославляти. Дозволяєте нам щедрувати? Будь ласка, їм!
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Щедрик, Петрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільця ковбаски.
А ще мало, дайте сала.
А ще кішку, з'їм затишку.
Дайте пиріг добрий, з вухами, з ногами, що бігав за нами.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Господарю, господарку, дозвольте козу завести. Дозволяєте?
Давай, давай, козо!
А тепер дозвольте нашій козі скакати, стежку протоптати, рік новий почати.
Скачи, козуню, по явореві, хай буде здоров'я господареві.
Скачи, козуню, по яворині, хай буде здоров'я господарині.
Скачи, козуню, по яворенятам, хай буде здоров'я господаренятам.
Ой, розходилася, розвеселилася.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
Вдар коза рогом, щоб сіно стало стогом.
Гоп, коза, гоп, гоп, коза, гоп, гоп,
Де коза ногою, там жито копою.
Козо, де шкуру діла?
Нехай крутить коза хвостом, буде житечко густом.
Ти, козо, туди не ходи. В Ольшанці всі люди стрільці радили раду убити козу.
Ой-ой-ой, вдарили козу в праве вушко, з лівого вушка потекла юшка.
Йой! Тут коза впала і не жива стала.
Тут коза і не жива стала.
Кізонька наша люба, кізонька наша мила.
За що ж тебе вбили?
Кізонька мила, лежиш, не дишиш, хвостиком не колишиш. Ой, що ж нам робити?
Як нам кізоньку оживити?
Хто ж їй допоможе? Треба лікаря шукати.
Треба лікаря шукати.
Треба лікаря шукати.
Не треба шукати, доктора лікаря визивати. Я сам є доктор-лікар. Кров вливаю, кров виливаю, старі нові болячки вставляю.
Ой, я боюся.
А ти голову одверни і очі зажмур.
Ой, рятуйте швидше кізоньку.
О, лікарю, рятуйте нашу кізоньку.
Так, значить, треба нам козу оживлять. А чи у нас тут всі здорові?
Да.
Всі здорові? Точно? Чекайте хвилиночку. Дихайте. Не дихайте. Не дихайте. Ану, сердечко. О.
Волнуюсь, волнуюсь.
Ні, 12 ударів в хвилину, так як на Новий рік. Добре, добре, так. Ану, дихаємо. Не дихаємо. Десь на морі відпочивали, мабуть, да? Дихання чистіше, так. Добре, добре. А як після праздників у нас? Після праздників нормально все? Можна цей? Трошечки прочистити. Чи як? Ну правда, 200 гривень процедура. Гроші є?
Є, давайте.
Є? Але це в отдельному кабінеті. Так, ну з вами тоді все ясно. А кізоньку нам треба оживляти. Ой! Надулася жила! Коза ожила!
Вставай, коза, хазяїн іде, гроші несе.
Та й підвелася, та й піднялася.
Танцюй, сіра! Щедрик, Дарує нас цей господар, а ми його щастям і здоров'ям.
Хай буде ваша хата радістю багата.
Хай красується добром.
Ще й смачними пирогами.
Ще й з веселими піснями.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Сієм,
Сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Ахромала!
Циганочка наша гарна! Давай, давай, циганочко! Давай, давай, чулива!
Позолоти драгоцінної ручі. Всю правду скажу, 7 міхів гречаної вовни набрешу. Скажу про те, як на вербі груші родять, а дід з бабою на печі гречку сіяли та решетом воду возили. Що, не маєте золотого? То давайте срібного, бо медяків ніде ховати. Вся торба повнесенька. До речі, від купюри з портретом Лесі Українки теж не відмовлюсь.
Вже нема.
Ну що, де гроші?
Лесі нема поки. Ні, давай, я дам, ну тут уже наколядовали. Ми отдельно ще.
Вельмишановний пане, щиро дякую.
Ще Леся буде.
Ой, господар, господарку, наша маланка проситься господарювати.
Наша маланка господиня, як помастить, як помиє.
Наша маланка не лінива, нам вареничків наварила.
Всіх щедрівників обділила, на ополонці ложки мила.
Червоний фартух замочила.
Просимо маланку пошанувати.
Нашій маланці гостинця дати.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Зичим жити вам любові, щоб ви всі були здорові!
Слава нашим господарям, що так добре нас приймали!
Щастя вам, добра, любові, щоби всі були здорові!
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб хліб був на столі, і щоб мир був на землі.
Щоб ви квітли з кожним кроком! Отже, всіх вас
З Новим роком! І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Новим роком! До нових зустрічей!
Щиро дякуємо вам за вітання. Дійсно, приємно чути ці всі побажання. Я сподіваюся, що і в нас, і у вас вони здійсняться дійсно. Друзі, я вам на новий 2017 рік бажаю наснаги, адже в першу чергу колективу, який працює з дітьми, який працює для розвитку молоді, той колектив працює для розвитку цілої країни і для розвитку майбутнього. Молоді в першу чергу бажаю, щоб вони були здорові, щоб у вас було завжди бажання вчитись, розвиватись, адже ви наша зміна, ви наше майбутнє, ви майбутнє нашого району, і в залежності від того, якими ви станете членами суспільства, і буде залежати добробут нашої країни. Вас з Новим роком, новим щастям, всього найкращого. А ми спільно з районною радою будемо вітати.
Дякуємо! З Новим
Я хочу вас всіх подякувати за дуже гарні привітання, за дуже, дуже чудово поставлену виставу, дуже театралізовано було. Я хочу вам у році, що наступив, побажати найголовніше міцного здоров'я усім і учням, і колективу будинку творчості, щоб у новому році у вас ще було більше планів, більше поводу для веселощів, для радощів. Зі свого боку будемо намагатися те, щоб у вас все було гаразд, і будемо сподіватися, що будинок творчості і весь ваш великий творчий колектив у цьому році буде ще більше розвиватися і славити наш Савранський край далеко за його межами.
Дякую, дякую.
Дозвольте від районної ради вас привітати, і це спільно на торбинку давайте.
Ну, торбинку.
Це спільно від нас з райдержадміністрацією вам подарунок.
Да, вам велика подяка. Молодці.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
І вам, дякую.
Давайте сфотографуємо.
Що добре нас приймали. Дякую.
Дякуємо.
Давайте.